Кошенята, попліткуємо. Киянка Софія Ротару, Марія Ковальчук, нові деталі, Настя Борщ та Шугар, Маргарита Січкар, Лабубу. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, про що сьогодні у нас піде мова? Я якось випустив із уваги своєї, що своє сімдесятивосьмиліття Софія Ротару відсвяткувала в Києві. І виглядає, я вам скажу, чудово. Її закидують про те, що вона, типу, не висловлює чіткої позиції і так далі. Але вона живе в Україні, живе в Києві, в своєму заміському будинку. Ротару виклала фото на Скляному мосту та на Андріївському спуску, підписавши «Тече вода і минають літа». Звісно, що вітаємо з днем народження. Парадоксально те, як вона виглядає, я не зовсім розумію, це фотошоп чи це реальні знімки, вона зараз так виглядає. Але молодчинка, тому що сімдесят вісім років – це серйозна солідна дата. Я прям здивований. Ну і знову ж таки, молодець, що українською мовою, і в такий спосіб вона хоч якось показує свою позицію. Не знаю, немає в мене однозначного ставлення, я добре пам'ятаю той період, коли виїздив її син та онук, але Ротару залишилась тут принаймні. Що ви про це все думаєте? Взагалі, як ви ставитесь до Софії Ротару? Давайте поспілкуємось в коментарях. Цікаво почути вашої думки. Принесли в директ мого інстаграму на хвостику кошенята нові деталі тієї моделі, яка постраждала від дій негідників в Дубай і дала інтерв'ю Ксенії Собчак. Ви знаєте чудово про це моє ставлення. Я не хочу коментувати зайвий раз, дублювати і повторювати свої думки, але хочу процитувати думку кошеня. Богдане, вітаю. По Марії Ковальчук, та, що дала інтерв'ю Собчак. Розумію, тема затихла, але, можливо, знадобиться. Я тут почула одну інформацію. Підтвердити чи спростувати не можу, але кажуть, що Собчак дали замовлення з великим фінансуванням на інтерв'ю Ковальчук, аби акцент був увесь на тому, що з нею погано вчинили не араби, а саме росіяни. Справа в тому, що у нас в Дубаї зараз безліч скандалів щодо відпочинку багатіїв. Весь ескорт на стрьомі після кейсу з Марією. І це ідеальний компроміс. Кривдники росіяни, бо вони і так поганці, а внутрішня методичка українці, росіяне, ми всі один народ, нельзя ссориться.
Араби тільки в плюсі завдяки відбіленню репутації країни, заодно не страждає сфера ескорту, яка приносить щомісяця мільярдні статки оргам. Наше кошеня живе в Дубаї, працює в даному напрямку і от озвучило таку думку. Складно сказати, правда, неправда, але теорія, яка має право на існування, і тому я хочу це залишити в наших архівах, можливо, колись знадобиться. А знадобитися може в будь-який момент, як показує досвід. Я вирішив, до речі, змінити трішки антураж, мені подобається ось цей фончик, освіжити картинку. До речі, напишіть, як вам, цікаво почитати вашу думку, що ви думаєте про такий дизайн-інтер'єр для наших випусків ранкових. Ну, а ми йдемо далі. Привіт, пише кошеня. Я підписана на тебе в YouTube і люблю дивитися твої випуски. Робота завжди цікава та якісна. Не знаю, чи буде для тебе актуально, але для мене виявилось доволі нетиповим. Настя Борщ, тіктокерка, яка нещодавно випустила пісню з Шугаром, виявилась зовсім не такою милою, як у своїх відео. Зазвичай вона знімає кумедні кривляння, які добре заходять аудиторії. Вона заміжня за Шугаром, але ще має двох дітей від попередніх стосунків. О, я про це, до речі, не знав, що в неї є діти. Це, це правда?
Що я можу зробити? Нічого.
Читаючи коменти, натрапила на один, де дівчина написала, що Настя колись знімалася для м, полуничних каналів, у неї там нік Мілана Лайт. Це було зовсім неочікувано, бо вона демонструє себе як просту й милу дівчину. Не знаю, наскільки тобі це цікаво, але вирішила поділитися анонімно. Звісно, що цікаво. Дякую, що скидаєте. Мені складно якось це коментувати, тому що Настя особливо не приховує свого минулого. Шугар це теж не приховував від своєї аудиторії. Шугар. Чому я називаю його Шугар? Окей. І відповідно, ну це факт, епізод життя, який є.
Кицюнечка, ти знаєш, що я для тебе все, що хочеш, зроблю? Хоч машину, хоч дом. О, хоч дом. <laughs> Пішли, куплю тобі дом. Це твоя резиденція, ти будеш в шоку. Все буде чітко, кицюнь, не переживай, ти що гониш? <laughs> Тобі всі обзавідуються, спорим? Добрий день.
Вітаю вас, присідайте, будь ласка.
Сідаємо, кицюнь.
Можливо, бажаєте кави?
Звісно, бажаємо, киць. Будеш каву, ти ж хочеш каву? Це ж безкоштовно, правильно? Хорошо. З молоком їй наляйте там.
Розповідайте, що вас цікавить.
Киць, розказуй, розкажи їм все, що ти хочеш, щоб там було.
Ну, я би хотіла, щоб було багато простору, щоб,
Простору, простору дайте, побільше простору. Р- Відсуньтесь, далі станьте трошки.
щоб була природа,
Дерева посадити, там, посадити дерева.
щоб було багато кімнат і величезна тераса.
Всі кімнати, які є, нам давайте всі, так?
Да, зараз тобі зробимо всі кімнати.
Ви можете обрати котедж на сто п'ятдесят шість квадратів чи на сто дев'яносто вісім і обладнати його під свій стиль життя і зробити там дуже багато кімнат. Хочу величезний гардероб.
М, Ми купляємо два котеджі. Один котедж чисто під гардероб буде тобі, да? Унгр. Дам унгр буде тобі.
Хочу басейн.
Вже починайте копати басейн. Наляємо води стільки, скільки захочеш.
Хочу, щоб це була сонячна сторона.
Сонце, сонце йдете. Більше їй сонця, світла їй. Відкрийте штори. Що? Кейс, пойдет? А, може ще щось?
Ну...
Ну і добре, що ти оприділилась. Запаковуйте нам, ми це все беремо.
Так, добре, можливо, бажаєте домовитись про перегляд? Переглянемо.
Звісно, переглянемо. Само собою, що ми переглянемо. Дякуємо вам, дякую. Ого, що це у вас таке? Такий у вас прикольний тут офіс, так все класно зроблено. Все, дякую, що так хорошо прийняли.
Так, до побачення.
Все. Кицюнь, все буде чітко, завтра ми все тобі купимо.
Побачення.
<laughs>
Засуджувати, що людина працювала на онліку, ну не знаю. Я думаю, це безглуздо, тому що це робота, яка не шкодить. Ну, це не та історія, коли з Тамляком, Темляком, чи як того актора, м, котрий виявився жахливим арбузером, і його минуле, воно просто в майбутньому може повторитися, такі епізоди. І тому про це треба попереджати людей. А тут, ну, працювала, ну, як є. Е, До речі, з Шугаром у них ідеальний тандем, мені здається, вони ідеально підходять одне одному, гастролюють, кайфують від життя і насолоджуються молодістю. Ну і тим паче в нього зараз добре вистрілила кар'єра, пісні ще більше промляться, тому що зараз співпрацює з Енко. Ну і взагалі хлопець на хвилі, це його рік. Я вважаю, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік Маргалієвої і Шугара, з огляду на прослуховування, стрімінги та запит аудиторії. М, Так що про Настю не скажу прям о боже, о боже, ну вже як є. Я теж бачив ці відео.
Много пишете, я просто не, не могу отвечать. А, дом. Ну, про машину вообще молчу. У нас тут взорвался шахед прям, прям вот, вот здесь. На подлете мы успели спуститься в подвал с мамой и с дочкой нашей. Здесь кругом обломки этого шахеда. С номером еще подлюки. Вот они, вот они, вот здесь вот. Он горел, я тушила здесь дерево. Вот тут именно взрыв был, деревья снесли полностью. Чтобы вы поняли, здесь все было в деревьях. Нет. Вот только листья. А в доме вынесено все. Окна, двери. Все в стекле. Друзья, помочь. Я сейчас, ну, прихожу в себя. Мне нужно немножко... Я прикрепила, я могу прикрепить номер карты, потому что нужно вызвать... Я даже не знаю, кого вызывать, потому что здесь все надо демонтировать. Забора нет, все повыносила. Вот был когда-то забор, его нет.
Ну, машины тоже. Так что все, только на металлолом. В общем, друзья, вы просите про помощь. Я сейчас, э, единственное, что я понимаю, что надо убирать в доме, много стекла, практически везде стекло. Вот. Есть такие парадоксальные вещи, все вынесено, а ваза с цветами на столе стоит. Как такое вообще возможно? Вот. А тут крыша вон снесло. А, а вот, ну, поскольку я без транспорта, то буду рада, если кто-то подвезет мне. Мне нужны совки, мешки для строительного мусора, то, что из дома выносить. И э, что еще? Ну, совки, лопаты. Лопаты есть, э, веники, потому что веников нет. Вот.
Слухайте, я не знав про те, що будинок Маргарити Січкар постраждав від ворожої атаки росіян. Мої співчуття, слава Богу, що вижили, слава Богу, що фізично вціліли. Але це так страшно втрачати своє житло, втрачати те, е, в що ти вкладав увесь свій ресурс, усе своє життя, врешті-решт, гроші заробляв, спогади, тому що будинок, дім – це не просто про місце, де ти мешкаєш. Це твоя історія, це твоє минуле, це твоє майбутнє, це твоє теперішнє. Проте Маргарита взагалі випала із мого поля зору, гадки немає, чим вона займається, вона жодного разу не з'являлася в наших плітках. Тому, кошенята, кому що відомо про Січкар, про якісь яскраві епізоди з її життя, надсилайте в директ мого інстаграму, анонімність гарантую, пам'ятайте про це. І підписуємося в наш Telegram-канал, там багато зливів, особливо буде про холостяк. Ай, не, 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 понесеться, друзі. Тож давайте долучайтеся, посилання теж в описі в закріплених. А я чекаю від вас інфу щодо Маргарити.
Lo bendigo en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Le poner poquita agua bendita, ¿verdad? Y luego le ponemos poquita.
А це ось така дивна історія, м'яко кажучи, дивна, присвячена Лабубу. Адже сьогодні вже з'явився той випадок, коли священники виганяють нечисть з даної іграшки. Страх Господній, я взагалі не розумію феномен Лабубу, чому всі так сходять з розуму, але геніальний маркетинг і ті, хто створили цю іграшку, не просто в плюсі у виграші, а стали, я думаю, далеко глибокими доларовими мільярдерами. Молодці, що я можу сказати, крутий бізнес, це треба вміти і з нічого створити культ і продати це задорого. А про ці шалені історії з вигнанням демонів із Лабубу я просто промовчу. <laughs> Друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось, почуємось. Па-па!